Стоматологічна клініка на колесах, яка сама приїздить до бійців майже на передову. Нещодавно такий дентамобіль з'явився у сімсот вісімдесят третьої бригади Державної спеціальної служби транспорту. Її військовослужбовці зараз зводять фортифікації на найгарячіших напрямках фронту. Працюють без упину і вдень, і вночі, бо ворог наступає. Часто за таких умов навіть доглядати за зубами ніколи. Тож, кажуть, мобільна стоматологія там допомогла багатьом. Анастасія Невірна продовжить.
Невелика зелена автівка притуляється поміж окопів, щойно зупиняється, її одразу приєднують до мережі. То до хлопців, що будують фортифікації, приїхала мобільна стоматологія. Усі поспішають, часу обмаль, працювати треба швидко, аби ворог не запримітив. Над будівництвом оборонних споруд на цьому напрямку трудяться військовослужбовці сімсот вісімдесят третьої бригади Державної спеціальної служби транспорту. Кажуть, ці опорні пункти із заліза і бетону мають служити надійним захистом для наших бійців. Робота хоч і у відносному тилу все ж дуже небезпечна. Ворог намагається поцілити і по фортифікаціях.
Прильоти за прильотами, арта, каби. Будували, не боялися. А що? Робота така в нас.
Працювати треба швидко, адже фронт наближається. Відлучитись до лікарів хлопцям ніколи, тож медики приїхали самі.
Доброго дня. Проходьте.
Вадим – один з перших пацієнтів мобільної стоматології. Зуб нестерпно розболівся прямо під час роботи. Певний час рятували знеболювальні згодом, і вони перестали допомагати.
Коли кусаєте, от укусили боляче, так? Ми видалили цей зуб, вичистили рану від інфекції та наклали шви зі спеціальними гемостатичними губками. Якщо не лікувати а, такі моменти, то це загрожує вплоть до а, зараження крові і тяжких а, наслідків для здоров'я.
Сергій на службу до сімсот вісімдесят третьої бригади потрапив близько року тому. Доти був трактористом на Харківщині. Його професія тут на вагу золота. Тепер впевнено керує екскаватором. А от з зубами не все так добре.
Як давно випала пломба у вас?
Та давненько вже.
Ця мобільна стоматологія донедавна була евакомобілем. Аби перетворитись на повноцінний кабінет, довелось серйозно її видозмінити, каже командир медроти.
Перед тим, як встановити сюди обладнання, просто був підготовлений новий проект з кресленнями новими. Прийшлось переробити трохи конструкцію, прийшлось переробити підвіску.
Зате тепер цей кабінет нічим не поступається стаціонарним. Доступні усі послуги, крім протезування.
Інколи Е, Хлопці працюють просто в пересувному стомат-кабінеті, навіть коли є можливість працювати в е, стаціонарному. Це обладнання нове, коли працюєш на новому обладнанні, ну, це як їздить на новому автомобілі.
Як пролікують бійців тут, мобільні стоматологи поїдуть на інший напрямок фронту, де військові бригади теж зводять фортифікації. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.